Та йой, що ж ти будеш робити? Знову той світлофор не працює.
Андрій, це просто планове відключення електрики. Нащо так злитися?
Та у Марічка, я зараз мушу ті сумки тащити на дванадцятий поверх пішки.
Андрію, та ходи, нічого з тобою не станеться.
Та-та-та, чекаю вас на третьому поверсі. Добре, добре. Вибач, поки йшов, проголодався, замовив доставочку. Угу, угу, чекаю вас.
Стоп, яку доставочку?
Добрий день, ваше замовлення.
Дякую, гарного дня вам.
Дякую.
Давай доїдай і пішли, нам ще дев'ять поверхів йти.
Фух, боже, який то поверх. Мені вже погано.
Давай, ти зможеш, ми вже на шостому поверсі.
Ні, не зможу. Серце, серце. Я буду жити.
Тиск сто двадцять на шістдесят, ти ще можеш ти.
А, то пішли.
Так, ми молодці, ми вже на дев'ятому поверсі.
Ага, та, молодці. Марічка, стій. Я вже реально не можу. Світло включать через дві години. Я відчуваю, що це був мій останній підйом на дванадцятий поверх.
Скажи щось наостанок, благаю.
Я міг би сказати, що люблю тебе, але скажу, що